Будь як Тор. Підхід до всього тіла. З рельєфним пресом, величезними біцепсами та вражаючою фігурою, яка демонструє ідеальну форму супергероя, Кріс Хемсворт став справжнім символом фітнеса та здоров'я. Його вражаюча фізична форма, про яку мріють багато відвідувачів тренажерних залів, це не просто низький відсоток жиру в організмі та мета схуднути. Акцент робиться на рості м'язів та досягнення чіткого динамічного вигляду. Цього часто допомагають досягти здорові жири, такі як оливкова олія та велика кількість овочів, наприклад, поживний брокколі. Цей ріст залежить від трьох елементів: зосередженої програми тренувань, правильної їжі, яка включає здорові продукти, такі як коричневий рис і кіноа, та непохитної рішучості для збільшення м'язової сили. Вражаючий м'яз актора Марвел – це результат дисциплінованого харчування та постійних змін у його програмі тренувань, яка стратегічно поєднує вправи для тонусу м'язів і прискорення метаболізму з контрольованим споживанням калорій. Це принесло йому <coughs> не лише вражаючу фізичну трансформацію, але й міжнародну славу та величезну кількість послідовників. Підхід до дієти, перш ніж ви схвалите або відкинете його режим як неможливий, ми зібрали інформацію про його рутину. Мозком цієї програми є його довголітній персональний тренер і близький друг Лука Зокі. Він розповідає, як прості інгредієнти, такі як болгарський перець, виноград, груші та іноді цибуля, доповнюють дієту Гемсворта, слугуючи не лише для задоволення смакових рецепторів, наприклад, цибуля серед інших продуктів у його раціоні діє як антиоксидант, зменшує оксидантний стрес і підтримуючи здоров'я серця. Болгарський перець і груші забезпечують необхідні поживні речовини для відновлення росту м'язів після напружених тренувань, тоді як виноград забезпечує корисні вуглеводи, необхідні для енергії під час інтенсивних занять. Їжа Тор. Дієта австралійського актора наголошує на важливості розподілу прийомів їжі на конкретний час дня. Це не випадковість, адже він підтримує свою богоподібну фігуру, споживаючи 4500 калорій в день. Тому велика кількість овочів і здорові злаки, такі як коричневий рис і кіноа, відіграють вирішальну роль у його раціоні. Крім того, сніданок Хемсворта зазвичай включає сир з необхідними білками, які важливі для росту м'язів, і склянку соку, щоб розпочати день. Для забезпечення поживних речовин він також додає кавуну, а багаті води на воду, щоб підтримувати гідрацію, та овочі, такі як брокколі. У другій половині дня актор зосереджується на підтриманні рівня енергії, тому вживає їжу, багату на вуглеводи та білки, щоб витримати інтенсивні тренування.
Вуглеводні відіграють ключову роль у його дієти, забезпечуючи енергію. Він також додає фрукти, такі як виноград і здорові снеки, наприклад, болгарський перець, щоб збалансувати споживання калорій, а також включає здорові жири, такі як оливкова олія. Тренуйся як Тор. Програма тренувань Кріса Хемсворта, яку часто називають програмою Тора, має дві сторони. З одного боку, це швидка та ефективна рутина, яка займає лише годину і дає швидкий прогрес. З іншого боку, це година інтенсивних фізичних вправ, які випробують вашу ментальну та фізичну силу, допомагаючи позбутися стресу. Щодо кардіо для здоров'я серця. Кріс Хемсворт обожнює серфінг. Він розуміє його користь для підтримки здоров'я серцево-судинної системи, схуднення та покращення метаболізму. Якщо серфінг вам не підходить, існують інші варіанти кардіо, такі як біг, тредміл. Програма тренувань Кріса Хемсворта. Понеділок. Жим штанги лежачи. 5 підходів по 12, 12, 10 та 8 та 6 повторень. Тяга згинання з гантелями. 4 підходи по 12 повторень. Підтягування з вагою та віджимання на брусях. 5 підходів по 12, 12, 15, 10, 10 та 8 повторень. Планка. 1-3 підходи по 60 секунд. Скручування на тросі, підйоми ніг, зворотнє скручування. 1-3 підходи по 13 повторень. Вівторок. Згинання ніг, 3 підходи по 20 повторів. Мертва тяга, 4 підходи по 12 повторень. Присід зі штангою, 5 підходів по 10, 8, 8, 6 та 4 повторення. Середа. Підтягування з вагою, 5 підходів по 15, 12, 10, 10 та 8 повторень. Французький жим, розгинання на тросі, згинання з гантелями, з 3 підходи по 10 повторень. Четверг. Жим штанги лежачи, 5 підходів по 12, 12, 10, 8 та 6 повторень. Тяга згинання з гантелями, 4 підходи по 12 повторень. П'ятниця. Присід зі штангою, 5 підходів по 10, 8, 8, 6 та 4 повторень. Мертві тяги, 4 підходи по 12 повторень. Кардіо. Кріс Хемсворт обожнює серфінг, але якщо це не для вас, можна обійтись бігом, тредмілом або стрибками на скакалці. Ця програма вимагає багато праці та ментальної стійкості, але результат вартий того. Якщо вам потрібна допомога, наші тренери Сан-Дієго готові підтримати вас на шляху до здоров'я, росту м'язів та зниження жиру. Разом ми досягнемо неймовірних результатів. Пу-пу.